Дмитрик восьмилітній хлопчик, що вискочив з душної низенької хати, що по самі вікна влізла в землю. На дворі було краще, ніж у хаті. Сонечко підбилося вже височенько і пригрівало. Сніг так блищав, що Дмитрик не міг на нього дивитись і кліпав очима. Була відлига, стріх капало, з горбка збігали, мов весною, струмочки талої води, Гробці весело цвірінькали. Жидівські кози никали по майдані, чи не лишилось торговиці, хоч стебла сіна від учорашнього ярмарку. Все тепло, ся, немов весняна днина серед зими, вабила Дмитрика, тягли його в далечінь на волю он в те місто, що здіймається до блакитного неба з почастими вершечками церков, зеленими та червоними дахами на кам'яницях. Але мати його, Ярина, виходячи з відрами на щоденну роботу, Звеліла йому сидіти вдома. Тому то Дмитрик був сумний. Він стежив очима за матір'ю, що, зігнувшись під важкими відрами, повними води, переходила вулицю, бачив, як у брудних хатках уздовж вулиці відчинялись двері, висовувались звідти жидівки і гукали на його маму. Ярино, а несіть швидке води, бо діжка порожня. Дмитрикові на хвилинку жаль стало ненькі. Що слаба, не слаба, увесь день мусить носити воду, заробляти на хліб. Та не така була погода, щоб смуток затримався в його серці. Все навкруги було таке радісне, веселе, що з пам'яті Дмитрикової вилетіли десь і мати, і наказ її сидіти вдома. Він не помітив, як самі ноги, озутів здорові за шкарублічу чоботи, винесли його на вулицю. Дмитрик скубнув по дорозі за хвіст козу і весело засміявся. Побачивши, як козак уметно закрутила рогатою та бородатою головою, далі, вчепившись ззаду до панських саней, проїхав до мосту, а звідти, пошкрябуючи здоровими чобітьми та інколи ковзаючись, побіг через на місто. На Дмитрикові була стара руда материна юбка з клаптиками вати, що висіли крізь дірки з пошарпаної одежини. Довгі рукавати ліпались нижче рук, заважали йому. Русяву головку прикривав старенький картузик з одірваним козирком. Але, незважаючи на свої непишні шати, Дмитрик весело дивився на світ Божий здоровими сивими очима, весело підстрибував по людних вулицях. Враз він зупинився, скривив жалібно обличчя і простяг руку до якогось пана, що проходив вулицею. Дайте копійку, мати слабі, хліба немає. Пан глянув на блідий видочок хлопчиків. На його одужину пошматовано, сягнув у кишеню. Дмитрик побіг далі, затискаючи в руці мідяну монету. Все Гаврилка його так навчив. О, той Гаврилко розумний і сильний, страх який сильний. Але де ж він, той Гаврилко? Дмитрику, а сюди? Дмитрик впізнав знайомий голос і став. Ну, що? привітався Гаврилко, підходячи до Дмитрика. А дивись, що маю. Похвалився той десяткою, що випрахав у пана. Мало, рішив Гаврилко. Що за неї купиш? Проси ще, та не лінуйся, кривись добре, як середа на п'ятницю, та приказуй жалібно. Дайте, милостивий пане, дайте, мати вмирають, я їсти хочу. І не відчепись за поли хапай, аж поки дасть. Дмитрик усміхнувся. Хіба я не знаю? Ти ж мене вчив, а ти чом не просиш? поспитав він у товариша. Оце вигадав, сказано мале, дурне, мені ніхто не дасть, бо я вже великий, мені вже десять літ, та й свита на мені ціла, не така, як твоя «Гав не лови, раптом штурхнув Гаврилко під бік Дмитрика. Дмитрик зрозумів і побіг за якимсь паном, простягаючи руку. Дайте, пане милостиві, хоч копійку дайте, мати вмирають, два дні без хліба сидимо. Проси все сказав Гаврилко, відбираючи випрохані гроші. Біжи он за тією паною, що на голові пір'ячко теліпається. Дмитрик побіг і ще щось приніс. А де ж Марійка? поспитав він, а там десь на вулиці, з жиденятами бавиться. Марійко, агов!» За хвилину надбігла Марійка, так замотана здоровою хусткою, що самий гострий червоний носик визирав на світ божий, мов рознюхуючи, чи нема дечого цікавого. Знаєте що? зібрав раду Гаврилко. Маємо трохи грошей. А я нині вранці такі бачив модівників в пекарні, ну такі, що ніколи не бачив. Оце тобі коржик, а на коржикові, наче сметана, солодка солодка, зверху помащена червоним та притрушена маком. А Гаврилко сплюнув, бо йому набігло повен рот слини. А на самому вершечку маєте собі вишня, мов тільки її з дерева зірвав. Еге. скрикнули враз Марійка з Дмитриком. Їй Богу, ходім купимо, ходімо. А на шостака візьмемо цигарок, додав Гаврилко, і сирників. І діти, мов зграя горобців, знялись з місця і покопотіли вулицею. Стережись. гукнуло щось іззаду, і баскими кіньми проскочило повз дітей. Лови, лови його. скрикнув Гаврилко. І всі троє щосили побігли навздогінці за саньми. Дмитрик з Гаврилком вчепились ззаду за сани і причаїлись, але, озирнувшись за Марійкою, вони так і на наголос. А де ж Марійка, наздоганяючи сани, поскознулась і шубовснула просто в калюжу. Брудна вода стікає з мокрої спідниці, а Марійка стоїть, ще й пальці розгорнула, заваляні в болоті. На почув той регіт візник. І шмагнув назад себе батогом. Дмитрик з Гаврилком попадали з галасом на землю. Хлопці підбігли до Марійки. «Марія, звідки вітер віє, зачепив її Гаврилко, смикнувши за кінець хустки. «Марія, звідки вітер віє? смикнув з другого боку Дмитрик. Не займай, бо їй бо мамі скажу, запхикала Марійка, сякаючи червоного носа. Хлопці попустували трохи. А далі з заспокоєною Марійкою майнули на базар. Гаврилко накупив модівників, цигарок і сірників. Всі троє примостились десь під барканом і поділились ласощами. Гаврилкові, звичайно, придало найбільше. Поласувавши, він добув з кишені цигарок і дав одну Дмитрикові. Дай і мені, обізвалась Марійка. На, коли хочеш. Дмитрик затягнув з цигаркою і почервонів увесь одідкого диму. Аж очі слізьми забігли. Однак він не кинув цигарки, боячись глузування Гаврилкового. Марійка закашлялась. Тю на них, таке гірке та недобре курять, сказала вона, кидаючи цигарку. Ет, баба, з погордою сплюнув Гаврилко, хоч його й самого нудило від цигарки. А тепер гайда, бити того житка, що нас займав учора, загадав Гаврилко. Всі знялись і подались поміж жидівській вулиці. Житка не знайшли, а так провештались на місці до вечора. Гляди ж, Дмитрику, виходь завтра, наказував Гаврилко. А як мамка не пустять, то втечі. Дмитрик біг через лід, пошкрябуючи здоровими чобітьми, і з жахом думав, що то скаже йому мамка за неслухняність. А мамка нічого не сказала. Вона лежала на полу і стогнала. Побачивши врешті Дмитрика, Ярина обізвалась. І де ти бродиш за волоко. Візьми отам кашу в печі та повечеряй. Дмитрик виїв з горщика кашу, ліг коло матері і зараз же заснув. Йому снились горобці, кози, ласощі та інші втіхи бідних дітей. Другого дня Ярина ледве звелась з постелі. Вона взялась за відра, щоб піти на роботу, але почула, що немає сили. Чогось я занедужила Дмитрику, обізвалась Ярина. Сили не маю. Я трохи полежу, а ти побіжи на місто та купи хліба, ось тобі гроші, та не берись». Сумно було Дмитрикові, жалко не дуже і мами, але тільки до сінешнього порога. За порогом він забув і маму, і свої турботи. Сонечко гріло, як і вчора. Небо синіло в високості чисте, безхмарне, струмочки жебоніли щось межи собою, по снігу плигали жотобрюшки та снігурі. Весело! Дмитрик з радісним серцем трюхав по льоду, затискаючи в жмені гроші на хліб. Коли це, саме під містом, з'явився Гаврилка з гринджелятами, а на їх сиділа Марійка. Сідай, підвезу, гукнув він на Дмитрика. Дмитрик з розгону наскочив на гринджелята, мало не перекинув Марійки, а Гаврилка повіз їх, мотаючи головою та й ржучи, мов кінь. Тпру, дай Гаврилку, я повезу. Дмитрик скочив з санчат і взявся за мотузок. А що це у тебе в жмені? лапнув його за руку Гаврилко. Гроші. Мамка на хліб дали. Дай сюди. Еге, не можна, мамка битимуть. Дурний, скажеш, загубив, то й не битимуть. Давай. Дмитрик, вагаючись трохи, віддав гроші. От що я вам скажу, почав Гаврилко. Я тому житкові, що нас раз у раз зачіпав, Таки нам'яв учора пейси. Але жидок нахвалявся як зберу, каже, жиденят, тоді не попадайтеся нам у руки. А ми собі знаєте що? Ми собі покупуємо козики. Жиденята не посміють підступитись, як покажемо ножі. Думка купити ножі дуже всім сподобалась. Діти мотнулись до крамниці і купили три козики. Лишились ще два шаги, за які не знали, що купити. А я їсти хочу, обізвався Гаврилко. І я і я, скрикнули разом Дмитрик та Марійка. Рушай просити, Дмитрику, загадав Гаврилко. Та, як на лихо, сьогодні не щастило. Хоч Дмитрик дуже жалюбно кривив обличчя та квилив, мов сирота дайте сиротині копійку, згляньтесь над голодним. Ніхто нічого не давав, а їсти хотілось. Ет, що твоє старцювання? От як той дід сліпий, що сидить біля мосту. Ну, той мав всякого добра повну торбу, там тобі й бублики, і яблука, й медівники, облизалась на одну згадку Марійка. В Гаврилковій голові промайнула думка. Знаєте що? Та торба буде наша, рішив він. Еге, так тобі діди дасть, ти за торбу, а він тебе костором, змагалась Марійка. Не бійсь, зробимо так. Ти, Марійко, купиш за двоячку булку і подаси дідові. А як дід ховатиме її в торбу, ми вдвох з Дмитриком, я з одного боку, а він з другого, черкнемо ножем по мотузці. Марійка вхопить торбу та навтікача, а ми за нею. Добре, Дмитрику? Еге, добре. А як дід зверху костором, не бійсь, не влучить. Гайда. Сліпий дід співав побожні пісні і не чув свого лиха. Він Ховаючи в торбу булку, обіцяв Марійці спасеніє душеньки, коли враз почув, що його торба кудись сунеться, що її вже нема. Калавур грабують, зарепетував дід, але в відповідь на його крик залопотіли ноги втікачів. А Гаврилко паює вже здобич, причаївшись з своїм гурточком за стосом дров на Жадівському подвір'ї. Дмитрик чув дитячим серцем, що так погано чинити, як вони чинять. Але боїться й натякнути про це, бо Гаврилко просвідку надав би глузуючи. Аж ось і вечір. Дмитрик знає, що йому вже пора додому, але він боїться з'явитися до матері без хліба і без грошей. Адже мати, напевно, каратимуть його. Вся думка так гризе Дмитрика, що він звіряється з нею марійці. у нас, рішав Марійка. А завтра мати забуде і минеться тобі отак. І Дмитрик уперше в житті ночує під чужою стріхою, далеко від матері. Другого дня знов іграшки, сміхи, ласощі, але надвечір Дмитрик помічав, що йому чогось мулько на серці так чогось кортить додому, до матері. Хай же й виб'ють його, аби бути вдома, аби почути голос ненчин. Дмитрик не витримує далі, кидав своїх товаришів і біжить додому. Йому хочеться пригорнутися до матінки, перепросити її, поцілувати ту руку, що не раз пестливо гладила його по головці. Та чи дома тепер матінка, чи ще носять воду? Он іде назустріч та жінка, що вони наймають у неї хату. Вона, мабуть, знає: Тітко, чи мамка вже дома, чи ще воду носять, підбігав до неї Дмитрик. Жінка стає і сумно хитає головою. Відносила вона вже своє дитину. Вже більше і не понесе, слізьми в очах каже жінка. Дмитрик не розумів гаразд цих слів, але його щось стискає коло серця він бачить сльози на очах у жінки і неспокій обхоплює його. Сирідка ти нещасний, вже твоя мати десь з Богом бесідує, ридав раптом жінка і хоче приголубити Дмитрика. Але Дмитрик випручується з обіймів і кидається далі. Він усе зрозумів. І страшна безнадійність обняла йому серце. Матінко моя, кричить він, матінко. Сльози течуть йому по обличчю. Серце маленьке рветься з болю. А Дмитрик біжить все далі і нічого не бачить перед собою. Він давно вже загубив свого картузика, кілька разів падав на слизькій дорозі, поли з рудої юбки, мов крила, мають за ним від бігу. А він усе біжить далі та голосить, матінко моя, матінко ріднесенька. Але що це? Чию це труну везуть на санях. Самою мамку везуть ховати, думав Дмитрик і щосили поривається наперед. Він не бачить, що за ним басують коні, не чув, як кричать, стережись, а коні вже близько. Ось вони, дихають гарячою парою над Дмитриковою головою, ось спинаються над ним, рвуться наперед. І Дмитрик зникав десь під кінськими копитами. Дмитрик лежить у лікарні, зламано ногу його, взято в лощата. Нога вже не так болить, як перше, і Дмитрик може підвестись на постелі. Він розглядав простору кімнату, це лежать хворі, дивиться на сестру жалюбницю, що зігнулась над недужим, і зупиняється, врешті, на своєму столикові там, може усякими пляшечками з ліками. Червоніє колодочка з його козика. Ох той козик. Він нагадує Дмитрикові стільки прикрости, стільки смутку, що Дмитрик не може дивитися на його. Може, мама їсти хотіла, як я купував козики? Може, вони голодні й померли, надіждавшись хліба? Не скажуть матінка, не признаються, бо нема вже їх на світі, і нікого в мене немає. Сирідка є безрідний. Та чи вибачать мені мамка за все, що я накоїв? Думає Дмитрик, не втираючи сльози, що скотилася йому на обличчя. То десь Бог покарав мене. Нащо було обдурювати усіх, просячи для слабої неньки. Нащо було казати, що я сирітка, от тепер Бог і дав так. А все той Гаврилко недобрий. Він хлопець, він мене на все підводив. Ні, то я недобрий, що слухався Гаврилка. Не вибачить мені Бог, не вибачить. І Дмитрик поглядає в куток, десь чорний храм дивиться на його суворе обличчя Бога батька і здається Дмитрикові, що не варт він пробачення, що ніхто не дарує йому вони його. Що за мною буде? турбують думки дитячу голову. Де я подінусь? Хто мене нагодує? Хто задягне мене, каліку непотрібного? Знов старцювати? Ні, не буду. Не хочу й бачити того Гаврилка». Що навчив мене руку простягати, буду щось робити, на хліб заробляти, добрі люди поможуть. А де ще добрі люди? Є, я знаю, що є. Адже матінка недурно казали, що світ не без добрих людей.